Вітаю вас! Сьогодні двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. Отже, виноград росте в нас, пагони витягуються, деякі вже досягли до третього дроту. А є кущі, які слаборослі, їм потрібна допомога, як, наприклад, медовий. Суцвіття здорові, а пагони маленькі і не дотягуються до дроту, потрібна допомога. Ось такі суцвіття, а сам пагін невеличкий, так що потрібно допомогти. Я в цьому випадку роблю таке. Звичайна канцелярська скрепочка, от прив'язана вірьовочка, і цепляю за дрота і наматую на пагін обережненько. І підв'язую до дроту. І так у нас пагін закріплений, чудово буде рости потихеньку, захищений від вітру, може хтось буде проходити, зацепити, а так він захищений. Отже, може використовувати ви в такому випадку. Всього найкращого, до побачення.